Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні наша тема – правила гри у футбол.
На малюнку розглянемо футбольне поле. Довжина поля дев'яносто — сто двадцять метрів, сто — сто десять метрів для матчів міжнародного рівня. Ширина поля сорок п'ять — дев'яносто метрів, шістдесят чотири — сімдесят п'ять метрів для матчів міжнародного рівня. Ширина всіх ліній має бути одинаковою, не більше дванадцяти сантиметрів. Ширина воріт сім цілих тридцять два метри. Висота воріт дві цілих сорок чотири метра. Площа воріт, воротарський майданчик вісімнадцять цілих п'ятдесят дві десятих на п'ять цілих п'ять десятих метра. Штрафна площа сорок цілих п'ятдесят дві десятих на шістнадцять цілих п'ятнадцять десятих метри. Мяч. Всі м'ячі повинні бути сферичної форми, виготовлені з придатного матеріалу, мати довжину кола окружність між сімдесят сантиметрів та шістдесят вісім сантиметрів, мати вагу між чотириста п'ятдесят грам та чотириста десять грам перед початком матчу, мати тиск у межах нуль цілих шість десятих і одна ціла одна десята атмосфери. Кількість гравців. У матчі беруть участь дві команди, у кожній з яких не більше одинадцяти гравців. Один з гравців повинен бути воротарем. Гру не дозволяється розпочинати або продовжувати, якщо в одній з команд виявиться менше семи гравців. Екіпірування гравців. До обов'язкових предметів екіпіровки гравця входять такі окремі предмети: футболка з рукавами, шорти, гетри, щитки повинні бути виготовлені з такого матеріалу, що забезпечує надійний ступень захисту, та вони повинні бути прикриті гетрами. Взуття. Арбітр. Повноваження арбітра. Кожний матч контролюється арбітром, який має виняткові повноваження щодо забезпечення дотримання правил гри у матчі. Рішення арбітра. Арбітр повинен приймати рішення в силу своїх можливостей відповідно до правил гри та духу гри на підставі власної думки, маючи право діяти на власний розсуд в межах правил гри. Рішення арбітра за всіма фактами, пов'язані з грою, включають зарахування або незарахування голу та результат матчу є остаточним.
Рішення арбітру та всіх інших офіційних осіб матчу повинні завжди виконуватись. Права та обов'язки арбітра. Арбітр забезпечує дотримання правил гри, контролює м'яч у взаємодії з іншими офіційними особами матчу, здійснює хронометраж, робить нотатки щодо подій матчу та надає рапорт у відповідні організації, включаючи інформацію про дисциплінарні заходи та будь-які інші інциденти, що відбуваються до, під час або після матчу, контролює або подає сигнал про поновлення гри. Тривалість матчу. Частини гри. Матч триває два однакових тайми по сорок п'ять хвилин кожний, хоча таку тривалість можна скоротити за згодою між арбітром та двома командами до початку матчу і відповідно до регламенту змагання. Перевірка між таймами. Гравці мають право на перевірку між таймами, тривалість якої не перевищує п'ятнадцять хвилин. Дозволено здійснювати короткочасні зупинки гри, тривалість яких не повинна перевищувати однієї хвилини. Для вживання води у перерві між таймами додаткового часу. В регламенті змагань має бути передбачено перерви між таймами, яка може бути змінена тільки за згодою арбітра. Компенсація втраченого часу. В кожному таймі арбітр компенсує весь ігровий час, втрачений з наступних причин: заміна, визначення ступеня травм, евакуювання травмованих гравців, затягування часу гри, винесення дисциплінарних санкцій, зупинки медичного характеру, передбачені регламентом змагань, наприклад, зупинка для вживання води, тривалість яких не повинна перевищувати однієї хвилини, та зупинки для охолодження від дев'яноста секунд до трьох хвилин. Затримка пов'язана із перевіркою або переглядом ВАР. Будь-яка інша причина, в тому числі будь-яка важлива затримка із поновленням гри, наприклад, святкування голу. Кидання. Вкидання м'яча за бокової лінії визначається на користь суперників гравця, який останнім доторкнувся до м'яча, що повністю перетнув бокову лінію по землі або повітрі. Якщо м'яч потрапляє у ворота безпосередньо після вкидання з-за бокової лінії, гол не зараховується. Якщо м'яч потрапляє у ворота команди суперника, призначається удар від воріт. Якщо м'яч потрапляє у ворота команди гравця, який виконав вкидання м'яча із-за бокової лінії, призначається кутовий удар. Процедура вкидання.
На момент звільнення від м'яча гравець, який виконує вкидання, повинен перебувати у стоячому положенні обличчям до поля гри. Розташування ступнів обох ніг так, щоб хоча б частина кожної з них перебувала на боковій лінії або за межами поля. Вкидати м'яч обома руками з замахом із-за голови на тому місці, де м'яч залишив поле. Всі суперники повинні перебувати на відстані щонайменше двох метрів від місця на боковій лінії, у якому має виконуватися вкидання. М'яч у грі щойно опиниться в межах поля, якщо м'яч торкнеться землі, перш ніж опинився в межах поля. Вкидання виконується вдруге тією ж командою з того ж місця. Якщо таке вкидання виконується неправильно, то його повтор виконує команда суперника. Якщо гравець, який правильно виконує вкидання, навмисно влучив м'ячем у суперника, щоб знову зіграти м'ячем, але це не було у недбалій, нерозважливій манері або із застосуванням надмірної сили, арбітр продовжує гру. Гравець, який виконує вкидання м'яча, не повинен знову торкатися його, доки це не зробить інший гравець. Визначення результату матчу. Забитий гол. Гол вважається забитим, коли м'яч повністю перетинає лінію воріт між стійками та поперечиною за умов, що команда, яка забила м'яч, не скоїла порушення. Якщо арбітр подає сигнал про гол, перш ніж м'яч повністю перетнув лінію воріт, гра поновлюється спірним м'ячем. Команда-переможець. Команда, яка забила більшу кількість голів, вважається переможцем. Якщо обидві команди не забили жодного голу або забили однакову кількість голів, матч слід вважати таким, що завершився в нічию. Коли за регламентом змагання потрібно визначити переможця після матчу, що завершується в нічию, або двох матчів вдома і на виїзді, для визначення команди переможця можуть бути передбачені тільки такі процедури. Правило забитих голів на виїзді. Два рівних за часом тайми додаткового часу, тривалістю кожного з яких не перевищує п'ятнадцять хвилин. Серія одинадцятиметрових ударів.
Штрафний удар. Штрафний удар призначається за будь-які з наступних порушень, скоєних проти суперника, як вважає арбітр, через недбалість, нерозважливість або із застосуванням надмірної сили, напади, стрибки, удари або спроби вдарити ногою, поштовхи, удари або спроби вдарити, у тому числі удар головою, Боротьба ногою за мяч або єдиноборство, підніжки або спроба зробити підніжку. Одинадцятиметровий удар. Одинадцятиметровий удар призначається за порушення, що карається штрафним ударом, і яке було скоєне гравцем у власній штрафній площі або за межами поля в результаті ігрових дій, як зазначено правилами. Мяч може бути забитий у ворота безпосередньо з одинадцятиметрового удару. Процедура виконання. Мяч повинен лежати нерухомо на одинадцятиметровій позначці, а стійка воріт, поперечини та сітка воріт не повинні рухатись. Гравець, який виконує одинадцятиметровий удар, повинен бути чітко визначений. Воротар, який захищає ворота, повинен залишатися на лінії воріт. Обличчя до гравця, який виконує удар, між стійками воріт не торкається до стійок воріт, поперечини або сітки воріт, доки не буде виконаний удар по м'ячу. Гравці, але не той, який виконує удар, та воротар повинні розташовуватись на відстані щонайменше дев'ять цілих п'ятнадцять метрів від одинадцятиметрової позначки. За одинадцятиметровою позначкою в межах поля для гри, за межами штрафної площі. Після того, як гравці розташуються відповідно до цього правила, арбітр подає сигнал на виконання одинадцятиметрового удару. Гравець, який виконує одинадцятиметровий удар, повинен спрямовувати мяч вперед. Дозволяється виконувати удар п'яткою за умови, що мяч рухатиметься вперед. Момент удару по м'ячу щонайменше частина однієї ступні воротаря, який захищає ворота, повинна торкатися або розташовуватись на одній лінії із лінією воріт. Кутовий удар. Кутовий удар призначається у тому випадку, коли мяч повністю перетнув лінію воріт по землі або у повітрі, після того, як останнім до нього доторкнувся гравець команди, що захищається, і при цьому взяття воріт не відбулося. Мяч може бути забитий безпосередньо з кутового удару, але тільки у ворота команди суперника. Якщо мяч потрапляє безпосередньо у ворота команди гравця, який виконує кутовий удар, призначається кутовий удар на користь команди суперника. Процедура виконання кутового удару. Мяч повинен бути розташований у кутовій площі, найближчому до місця, де мяч пройшов над лінією воріт. Мяч повинен лежати нерухомо, і удар ногою виконує гравець команди, що атакує. Мяч у грі, коли після удару ногою він явно рухається при цьому, не є обов'язковим, щоб він залишив кутову площу. Забороняється пересувати кутовий флагшток. Гравці команди суперника повинні перебувати на відстані щонайменше дев'ять цілих п'ятнадцять метрів від кутової площі.
Доки мяч не у грі. Удар від воріт. Удар від воріт призначається, коли мяч повністю перетнув лінію воріт по землі або у повітрі після того, як останнім до нього доторкнувся гравець команди, що атакувала. І при цьому взяття воріт не відбулось. Гол може бути забитий у безпосередньо після удару від воріт, але тільки у ворота команди суперника, якщо мяч проходить безпосередньо у ворота команди гравця, який виконував удар від воріт, призначається кутовий удар на користь команди суперника. Процедура виконання удару від воріт. Мяч повинен лежати нерухомо, і удар від воріт виконується з будь-якої точки в площі воріт гравцем команди, яка захищається. Мяч увійшов у гру, коли після удару ногою він явно рухається. Гравці команди суперника повинні перебувати за межами штрафної площі, доки мяч не увійшов у гру.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.